Дорога українська громада, дозвольте від себе привітати все українське суспільство сьогодні з Святим Миколаєм, малечу в першу чергу, які чекають на це свято, побажати всім щастя, здоров'я, успіхів. Але мій виступ пов'язаний в першу чергу з тими подіями, які відбуваються в Чернівецькій області. І, зокрема, я зупинюся на таких дуже важливих моментах для економіки Чернівецької області і взагалі для соціальної сфери. Чотири роки ми вже, знаєте, топчемося на місці і не можемо відкрити два дуже важливих і для економіки України, і для транзиту, і для мешканців, які проживають на цих територіях, два пункти пропуску. Це в першу чергу Дяківці-Раковець і Красноїльськ-Віково-Де-Сус. Насправді велика титанічна робота була зроблена ще три роки тому назад, коли ці гроші зайшли, до речі, на рахунки Державної фіскальної служби, і вони не є коштами державного бюджету, не були на той час, це були грантові кошти, які надавалися через програму сусідства і партнерства Україна, Румунія, Молдова. Ми показали з свого боку дуже негосподарську діяльність і неповагу до тих країн, які нам допомагають, в першу чергу європейських країн, які нам допомагають е, інтегруватися в європейське, європейське суспільство. Хочу сказати, що з цих чотирьох мільйонів, які були надані на розбудову тих пунктів пропуску, а також саме на зміцнення прикордонної нашої інфраструктури, було освоєно насправді тільки триста тисяч євро, і то були повернені в Державну фіскальну службу. Будівельна організація, яка збудувала на вісімдесят майже відсотків дві споруди, які мали би відкрити шлях і транзит, і відповідно дали б можливість мешканцям скористатися цим дисбалансом цін і заробити, ну, копійчину для своєї родини, цього не сталося, на жаль. Ми пережили двох прем'єрів, ми переживемо, напевно, третього, четвертого. Але якщо питання буде стояти на місці, ніхто не втрутиться, то, повірте мені, люди дадуть потім оцінку всім нам. Я звертаюся до уряду ще раз. Заставте це Державну фіскальну службу запрацювати. Нам не цікаво, мешканцям Чернівецької області, хто там буде керувати фіскальною службою. Нам страшно чути, коли для того, щоб добудувати до тих грошей, що надав Європейський Союз, можна додати двадцять мільйонів і добудувати ці пункти пропуску. Але паралельно з цим читаємо зі шпальт газет, що Державна фіскальна служба надає шістдесят вісім мільйонів на реконструкцію і ремонт своїх підвальних приміщень. Це, знаєте, це не тільки плювок в обличчя нашим людям, це просто і неповага, і ставлення до бюджету державного. Вислухайте нас, послухайте. Я ще раз звертаюся до е, Кабміну, до керівництва, негайно заставити цю службу запрацювати в повному режимі, тому що ці кошти мають надійти. У
тридцять секунд.
У разі, якщо ми не освоїмо ці кошти, то Європейський Союз через Бюро транскордонної співпраці, які надають нам наступні гранти на програми сусідства і партнерства, вони не нададуть ці кошти на інфраструктурні проекти. І застряло зараз ще двадцять мільйонів євро на кордоні, які мали б поступити до наших бюджетів, і відповідно ми б їх освоїли, покращили свою інфраструктуру. Дякую за увагу.